Друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі про автомобільну тематику. Мене звати Андрій, і сьогодні я вам розкажу, а вірніше покажу огляд автоплощадки в Польщі. Дуже хороша автоплощадка по хорошим нормальним цінам, автомобілі в хорошому класному стані, тому гарного перегляду і дивимось далі. Так, у нас Hyundai i20, 2011 рік, 276 тисяч пробігу, 1,2 бензин, ціна 10 990. В синьому кольорі. Трошки погода зіпсувалася, засніжило, задощило. Дивимося, як всередині вона виглядає, наче живенька, руль в хорошому стані, коробка передач теж, магнітола, салон в нормальному, адекватному стані. Далі у нас ось такий варіант є. Focus Ford. 2008 рік, 1,6 бензин, 198 тисяч пробігу, ціна 9990. Давайте поглянемо, що у нас всередині. Як завжди, полосатий салончик Фордіка, чехол на рулю, куліса в нормальному стані, торпеда і панель приладів теж. Великих там прям дефектів я не бачу, але просто погода така, що не все іще видно. Ще у нас є один Ford Focus, але це дизельний 1,6. 288 тисяч пробігу, 2010 рік, ціна 5490. Чому така різниця в цінах? Тому що, по-перше, це дизель, є отакі невеличкі там нюанси. Тут, наприклад, лак поліз. Тут на арки вже повилазила ржавчина. Подивимось всередині, як він виглядає, наскільки різниця. Тут трошки гірша комплектація, але в принципі салон в нормальному, адекватному стані. Шкодувочка отака А5. 1,9 дизель, по-моєму. Зараз подивимося точно на автоматі, на DSG в сірому кольорі. Да, на автоматі. Так, що у нас тут? Шкода Octavia. 2009 рік, 359 тисяч пробігу, 1,9 дизель. Дивіться, яка красуня у нас тут є. F11, 60 тисяч злотих, 2-літровий дизель, 265 тисяч пробігу, 2013 рік. В універсалі.